Алло, да, братан. Клуб? О, супер. А хто буде? Юля і Маша. Ну, капець, то точно, да, я все, лечу зараз. Давай, ну, відірвемося.
Діма, ти що, який клуб?
Як який? Нормальний клуб, сонце.
Та ну, ти с- підеш з кимось в клуб?
Так піду.
Та нащо тобі той клуб?
Як нашу? Я давно Юлю не бачив, Маруську, Пашу не бачив.
Та нащо, та посидь зі мною вдома. Та, та блін. Та який клуб?
Нормальний клуб, сонце.
Не треба тобі той клуб.
Та треба, як? Я таку компанію вже давно не бачив. Тре- ну, треба обговорити, хто що, до чого, як до чого.
Та нащо, та блін, сімейна вечеря, оце все, ну, це краще будь-якого клубу.
Та то тільки сьогодні буде, обіцяю.
Ну, тільки сьогодні дуже класно, да.
Ну так, класно.
Що тут класного?
Ну то, що я зустрінуся зі своїм другом, така можливість випадає раз на рік, може, навіть півроку.
Ну, блін. Коротше, все, я обідалась.
Не зрозуміти тих дівчат, то обіжаються, то не обіжаються. Алло, братан, я буду, да, замовляй. Все, на зв'язку.